На території оздоровчого табору благодійного фонду «Шведський центр допомоги» у Ківерцівській тергромаді п'ятий день працюють шведські будівельники. Відновлюють приміщення для вимушено переселених українців. Зараз завершують ремонт спального відділення та їдальні, розповів Бертіль Сьйостром, співзасновник Шведського центру допомоги.
Det är ju viktigt med att man har rätt ventilation för att fastigheterna ska må bra, att husen ska må bra. Så att därför har vi hjälpt till med en sån här stor ventilationsanläggning här för, för Betel för att kunna ha en bra, bra miljö inomhus. Vi i Sverige jobbar väldigt mycket med trä. Ni i Ukraina är inte lika vana där, men, men de vill gärna lära sig.
Чоловік каже, до відновлення і ремонту будівлі залучили понад двадцять шведських фахівців. Усі необхідні матеріали привезли з собою.
Och vi kommer med byggmaterial, virke för att kunna brädslå fasaderna. Vi har isolering för att kunna isolera sovsalarna. Vi har värmepumpar för att de ska få värme i sina sovrum.
До будівництва долучилися волонтери з Харківщини. Серед них Микола Мовчан. Розповідає, за день перекрили двісті п'ятдесят квадратних метрів даху.
Замінили всю кришу. Це те, що ми робили з усіх чотирьох сторін. І ми з друзями приїхали сюди допомогти для тих, хто потребує. Лише з нашого селища приїхало чотири людини. І з Харкова дуже багато. Ми розуміємо, що добро – це те, що є найголовніше в нашому житті.
My wife and I, before the war, were living in Kyiv. And um, since the war began, we've been traveling in America and to many churches in America. And what we find for Ukrainians is that they're looking for more than just help. Many need help, of course, from what the war has caused, but many here are looking for hope.
У дитячому таборі зараз проживає сто переселенців. Багатодітна мама Діана Журавльова на Волинь приїхала з Харківщини. Разом з родиною живуть тут півроку.
Нас дуже гарно прийняли, все. Я думала, ми далі поїдемо там до Польщі, може. А чоловік каже: ні, мені шкода український народ, нам треба залишатися, треба допомагати. Ми приїхали, в нас був тільки один чемодан на всіх, <laughs> один рюкзак, все. Було дуже холодно. Нам тут видали одяг, видали взуття, кормять безкоштовно. Ми плануємо перезимувати, дай Бог.
Повністю фінансують відновлення приміщення оздоровчого табору благодійники зі Швеції, каже керівник благодійного фонду на Волині Сергій Порохнавець.
Ми є літній табір, ми не є пристосовані для того, щоб зимувати. І зараз основна мета наших друзів в Швеції – це зробити утеплення. В даний момент є, відбувається ремонт поточних будиночків. І всі ці переселенці, які живуть зараз у нас, вони живуть в загальних кімнатах. Але наше бажання кожному родині запропонувати гідні умови.
У перспективі, каже Сергій Порохнавець, збудувати містечко для ста п'ятдесяти переселенців. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.